У прибережному сквері галас. Усміхнені учасники університету третього віку демонструють свої виступи. Серед зірок цього дня пані Тетяна. Вона відвідує університет вже майже чотири роки.
Мені дуже подобається. Я майже на все, на всі заходи ходжу. Ну от, наприклад, те, що стосується фізичної активності, я відвідую східні танці і зарядку з Молчановим. Там ще в нас є такі вуличні елементи вуличного танцю.
Тетяна сьогодні демонструє східний танець та виступатиме із вуличною танцювальною розминкою. Університет третього віку пропонує десятки різноманітних активностей, лекцій, майстер-класи та екскурсії. Цей виступ не лише можливість для слухачів проявити себе, а й спосіб заохотити нових відвідувачів.
Ми демонструємо і гостям нашого міста, і взагалі містянам, що такий проєкт існує, він є цілком безкоштовним і долучитися може будь-хто. Це жінки віком від п'ятдесяти п'яти років, чоловіки віком від шістдесяти років. А якщо ви містянин або якщо ви внутрішньо переміщена особа, але ваше місце реєстрації Дніпро, ви також можете долучитися до наших заходів і відвідувати їх безкоштовно. Можна звернутися або за телефонами, або за адресою вулиця Старокозацька, сорок Б.
Всього виступили чотири групи з чотирьох спортивних напрямків. Це близько двохсот учасників проекту.
Хай душа лунає щиро і відкрита на многі довгі віка.